Саме перше, треба знищити корупцію, щоб його зовсім не стало. У Києві зробити муніципальну поліцію, щоб вона слідкувала за порядком. На Україні повинні бути школи тільки українськими, ніяких російських. А вивчати дві мови, українську і російську. І все. І всі питання двомовності знімаються. А якщо людина, значить, йде в школу, по часи отсидить, а сюди в голову науку не бере, вивчає мову іншої держави, а своєї нехтує, значить, їй у державну установу дорога закрита. Отак воно повинно бути.
Честно говоря, я вот <laughs> количество реформ, которые предлагаются, даже, честно говоря, не знаю. Я слышал много в экономике, в здравоохранении, в финансах, ну, в общем, кучу всего. Но я считаю, что самое важное сейчас — это реформа налогообложения. Почему? Потому что в том виде, в каком сейчас существует эта наша система, и уклонение от зарплат, люди уходят, черные зарплаты, все. Если вот как даже, не хочу рекламировать, но один у нас здесь есть деятель в Украине, он очень оптимальные предлагал параметры этих самых налогообложения. А в том виде, в каком оно есть, это просто ужасно все. И бухгалтера плачут, и предприниматели плачут. Да. Теперь коррупция. То, что у нас никуда... <laughs> Вот два момента, я считаю, приоритетные. Коррупция, куда у нас не сунешься, везде надо платить деньги. Причем совершенно... Да в любой сфере, куда ни возьми. Поэтому коррупция, я считаю, что вот эти два приоритетных.
Я мало верю в какие-то реформы, потому что я пока еще мало что видела, и сейчас очень сложная ситуация в стране в связи с войной <laughs> и так далее. Вот. А что менять надо, это очень сложно сказать, но, как я уже сказала, оно должно быть достойная заработная плата. Это раз. Должно быть оборудование, ну, больше финансирования. То коррупция от чего зависит? От недостаточного финансирования. Если у человека нормальная заработная, он нормально получает, нормальное оборудование в больнице, нормальные рабочие условия, он будет менее склонен к тому, чтобы брать взятки. <laughs> То есть все решается только финансированием. То есть меньше коррупции наверху, больше денег на всякие <laughs> внизу, да, на всякие социальные проекты, социальные реформы. Все элементарно, просто <laughs> каждый раз мы кому-то выбираем, кому-то доверяем. А как оно в реальности будет, мы не знаем. Вот. <laughs> Ну, будем надеяться, что мелкими-мелкими шажками что-то будет в этой жизни меняться благодаря каким-то новым людям. Вот. Я верю, что все-таки кто-то есть там у нас наверху, кто хочет что-то поменять.
У 2015 році дуже важлива податкова реформа, тому що зараз наша країна знаходиться в стані воєнному стані. Ми воюємо з терористами, з окупантами нашої країни, і дуже важливо умови інвестування. Тобто гроші осідають там, де є гарні умови інвестування, прозорі, чисті правила гри. А при цих умовах, що зараз є, і якщо не створити достатньо гарні умови для інвестування, то ми багато втратимо, мені здається. Тому податкова реформа – це дуже важливо. Житлово-комунальне господарство дуже важливо, тому що ми споживаємо яку воду, через які труби вона тече. Зараз у нас втрачається не везде опалення відбувається.
Що зможуть виконати виконавці влади в 2015 році? По-перше, це треба подолати корупцію. Потрібно в першу чергу судова справа, виконавча, прокуратура. Це в першу чергу, щоб вони це все зробили, щоб там не було того, що відбувається. Стояв народ на Майдані, люди віддали життя своє зараз в АТО, а нічого ще не виконано, ніхто не один не заарештований і немає ніякої відповідальності. А потім вже підуть і інші отраслі. І треба, щоб запрацювала економіка в нашій країні, щоб ми переходили від комерції до економіки. Тому що Україна має 23% чорнозему. І України ще ці землі чисті. Тому треба, щоб ще потім дуже глянули на сільське господарство, на відновлення фермерських господарств, тому що ми можемо продавати свою сільгоспродукцію в Європу і в Азію.
Які реформи потрібно зробити? Звичайно, потрібно по порядку. І терміну в Кабінету міністрів, президента, можна сказати, зовсім обмаль розтягувати, так як це було інші роки. Тут настільки попередники так уже пограбили наш народ, що треба настільки швидко робити реформи і починати з чого? Звичайно, перший крок – це треба починати з прокуратури. Далі зразу ж, паралельно, це судову систему. От, реформувавши судову систему, прокуратуру, далі треба вже реформувати Освіту. Освіту. Не рік. Не рік. Це повинні ми зробити максимум за 3-4 місяці.
Реформи майбутнього – це саме перше створення громад. Тобто в селі, в кожному селі повинно створити громади. Це саме основа основ на сьогоднішній день, де бюджет повинен формуватися на місці. Це саме основне на сьогоднішній день. Це децентралізація влади, фінансів. Якщо ми перейдемо до децентралізацію фінансів, ми всі питання знімемо. Автоматично всі знімуться питання. По поводу енергоресурсів. Питання енергоресурсів на сьогоднішній день, воно автоматично рішається. Наше сільське господарство наскільки себе може забезпечити як продуктами, так і енергетично. В чому енергетично? Енергетично на сьогоднішній день є на сьогоднішній день нові технології, які дають можливість повністю забезпечити енергетичне село. Це використання енергетичних ресурсів, це відходи від зернових, відходи від всіх, переробка, біогазові установки, котрі будуть виконувати функції як газу, так і вже відродження землі. Тобто на сьогоднішній день питання енергетичні затрати на селі буде знято. Податок повинен бути єдиний для всіх, починає від 15 до 19%. Тобто, але обов'язковий. Що 10 тисяч получає, він за 2,5 тисячі наплатить, остальне він платить. Що 3 тисячі платить за 500. Тобто податок повинні всі платити.
Дело в том, что у нас проблема возникает с законами. Если, может быть, они где-то и хорошие, но никто их не выполняет, к сожалению. То есть, если законодательная власть как-то работает, то исполнительная не работает. Поэтому привести в порядок вот этот баланс создать между исполнительной и законодательной властью, это трудно, потому что, к сожалению, коррупция на всех уровнях, от низа до верха, и она никуда не делась. И я думаю, что она не денется, если мы будем вот так вести себя и так как бы наши власти будут себя вести, как они ведут сейчас. Люстрация. Какая-то она однобокая получилась у ребят, потому что, по большому счету, ведь люстрация должна быть, наверное, относиться к людям, которые, ну, скажем так, навредили стране. Обязательно нужно вернуться к обучению. Профессиональная область вообще вся выбита сейчас. То есть мы скоро придем к тому, что некому будет работать. Мы будем приглашать представителей третьих стран, чтобы они нам делали сантехнику, ремонты, клеили обои, убирали квартиры там или убирали дома и так далее.
Які можна зробити реформи за рік? За рік реформа одна. Я вже ж не один раз говорив. Реформа одна. Це один будівництво квартир, це 1 метр квадратний житла. При будівництві квартир будуть задіяні всі сфери України, всі сфери України, в тому числі і медицина. І воно потягне і освіту, і культуру, і медицину, і на армію буде, і на все.
Я вважаю, що зараз критично необхідно це боротьба з корупцією, реформування сфери МВД, міліція, суди, от правоохоронні всі органи люди повинні розуміти, що відбувається в цій системі і що ми отримуємо через якийсь певний термін. Це перше питання. Друге питання – розвиток. Ну, Україна настільки стає бідна у зв'язку з цією девальвацією, з цими всіма речима, що якщо не буде якогось нормального економічного розвитку і розуміння в підприємців, в бізнесу, що буде відбуватися в наступних, там, якийсь термін, рік, два, три, просто країна залишиться одні пенсіонери і ті, хто не вміють щось робити. Всі люди думаючі, які щось хочуть в житті досягнути, вони просто вийдуть в іншу країну, як на мене. І якщо наш уряд не скаже, Арсеній Петрович, якщо не скаже, що, шановні громадяни, ну, війна війною, війна все-таки, ну, війна відбувається на території, там, я не знаю, 5% української території. Всі решта люди живуть, ну, хтось допомагає армії, хтось не допомагає, але більшість людей живуть тим життям, яким вони жили. І більшість людей очікують, що все-таки якийсь меседж отримати від того ж самого прем'єр-міністра, що, шановні, там з 1 січня у нас є програма, і ми хочемо жити там по-новому, там як вже живемо майже рік. Але ми хочемо розуміти, що це буде значити жити по-новому.
Що можуть змінити? Насамперед не повторювати помилок минулого і не боятися говорити, навіть хай вони нароблять нових помилок, але щоб вони щось робили і відкрито обговорювали, щоб не було отих, от навіть перші дні роботи уряду вже видно, що багато у них старого є, старих звичок, які перенесли, не дивлячись на те, що парламент оновлений більш ніж наполовину, вже якісь тут ті, що прийшли нові, поки що їх ніби не сприймають і на них не звертають. Все одно традиції старого парламентаризму. Я вважаю, що повинні не боятися робити, навіть робити помилки, але щось робити, реально щось робити.
Я все-таки вважаю, що ну, тоді б треба було більше грузинів просто запросити, щоб якісь такі визначні реформи були. От. Тому я думаю, це буде важкувато дуже, дуже важко буде, я думаю. І ми вже самі бачимо з приводу, там, наприклад, люстрації, тої ж очищення влади, як ті ж судді відреагували.
Очікується, знову ж таки, багато реформ. Хотілося б, аби були реформи, звісно, у військовому міністерстві, тобто, щоб дійсно, ну, надавались і кошти, і вони нікуди не відмивались, і щоб наші хлопці хотіли, ну, або хоча б були впевнені у тому, куди вони йдуть, і, власне, що про них подумає держава. Ще хотілося б сказати за реформи освітницькі. Тобто, дійсно, хочеться в інститут поступати не просто так, а аби це давало тобі змогу надалі розвиватися у чомусь. І деякі предмети тобі абсолютно не потрібні, але вони нав'язуються тим, що вони загальнообов'язкові. Питання навіщо? Навіщо витрачати свій час і свої сили задля того, аби вчити те, що тобі не подобається. Ось. І, в принципі, хотілося б дійсно, аби була насправді, ну нарешті вже ж ця люстрація. Наскільки ж можна, люди? Ну вже ж збагніть, що ми вже багато втратили.
Саме головне зараз забезпечити енергонезалежність України. І в цьому сенсі потрібно підвищити чи посилити геолого-розвідувальні операції, наприклад, в Полтавській області. І окрім того, потрібно здійснити державний контроль над тими приватними фірмами, які здійснюють таке видобування, газовидобування, нафтовидобування, для того, щоб забезпечити не тільки приватні фірми, які перепродають цей газ, там, нафту, а й населення України. Потрібно здійснювати житлове будівництво на пільгових умовах, тому що люди всі без житла, особливо це стосується тих біженців з Донбасу, з Луганської області.
Треба простому народу, допустимо, молоді, яка готова потім готова і хоче жити у нормальній державі, боротися проти корупції. Плюс до того ще це небайдужі люди, яким треба, скажімо, обезпечити собі гідну старість. Ну, реформи на наступний рік, я думаю, що їх не треба чекати нового року, їх треба почати зараз негайно. Тому що, як відомо, наше керівництво Чи президент, чи прем'єр-міністр, так само депутати, непонятно, де вони знаходяться, в якій вони буферній зоні їздять і де вони знаходяться. Раз. По-друге, треба, я вважаю, що все ж таки правильно було б ввести військовий стан для того, щоб військові все-таки встановили мир.
Я хочу сказать, что нашему государству прежде нужна, <laughs> как вы говорите, перезагрузка молодыми специалистами. Ведь то, что сейчас нанимают иностранных к нам на великие посты, как говорится, в правительстве, дает просто основание думать на то, что у нас не хватает своих умов. А они у нас есть, поверьте. Я просто учитель еще к тому же бывший, и я знаю очень хорошо молодежь, которая вот как раз сейчас взрослые. Вот им надо давать дорогу. И поверьте, украинцы отличаются очень сильно от немцев тех же. Когда они приезжают туда, они именно работают. Вот. И по поводу реформ, ну, конечно, хотелось бы, чтобы был мир. Это, конечно, не, ну, я не знаю, что это в рамках реформы. И еще реформа образования, я бы сказала. Вот это вот, знаете, как вкладывают страны Европы, не только Европы, Америки, в свое образование. Это основное, что потом выведет страну дальше. То есть они не смотрят. Понимаете, у меня такое ощущение, что наше правительство, оно думает вот сегодняшним днем и немножко вперед, немножко. А вот там думают вперед очень далеко, да, даже не десятилетиями. Они вкладывают в свое молодое поколение, то есть в обучение, в разные программы, для того, чтобы потом получить результат. И вот сейчас вот эти дети, которые 23 года, да, это получается независимость у нас Украины. Вот почему бы не искать среди них? Почему именно действительно простых, а не детей олигархов?
Треба підняти матеріальне забезпечення, і взагалі рівень країни треба підняти. А підняти рівень країни – це не підняти їхнє підприємство, це підняти багато інших речей. Тому всього-то навсього, що треба, це реалізовувати те, що у нас мудрі конституціоналісти і мудрі навіть люди, які складають законопроекти, які вже написали ці закони, які вже є. Їх просто треба реалізувати. Та же, якщо почати таке, що кидається найбільше в очі, люстрація. Ну, реально її ж не проведено в районах, в областях. Люди, які служили регіонам, якщо вже ми їх так тавруємо, хоча там було і багато нормальних людей, які служили регіонам, вони перешилися і собі працюють на зовсім іншу політичну партію. Це є самообман, так, це є самообман. Тобто, перше зробити то, що заплановано. От є план дій уряду, от якщо вони хоча б половину з цього зроблять, то це. От і все, що треба робити.